Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 13 та 14 лютого 2026 року. Перед щоденником відповім на ваші численні питання щодо посівів трав'янистих овочевих рослин на 13 та 14 лютого 2026 року. Ви запитуєте, чому тільки коренеплодові овочі? Чому не можна петрушку посіяти, кріп, посадити помідори ті ж, огірочки? А тому, що це четверта фаза місяця. Це спадаючий місяць, це завершення місячного циклу. І чому ми все-таки використовуємо знаки Козоріг та Телець для того, щоб отримати гарний врожай саме коренеплодових овочів? Це морква, це буряк, це картопля. До речі, багато хто посіє насіння кореневої селери на розсаду, це теж дуже добре. Так от, четверта фаза, 25% залишається енергії, навіть менше. І саме Телець та Козоріг – це знаки стихії землі. І це знаки коріння. Значить, знаки коріння дають нам багатий врожай картоплі, буряку, моркви і інших культур, які нам дають врожай в самої землі. Це якраз достатньо енергії, саме ці знаки дають нам врожай. В інших знаках ми не використовуємо і не використовуємо посадку коренеплодових овочів, в тому ж стрільці, тільки насіння і інші знаки теж не використовуємо. Отже, хотілося донести вам цю інформацію, що знаки коріння Телець та Козоріг, знаки стихії землі, формують в четвертій фазі гарний, багатий врожай саме з таких овочевих культур. Ну що ж, продовжуємо наше відео. Отже, сьогодні 13 та завтра 14 лютого спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг, четверта фаза. І у нас якраз дві доби для успішної праці з посадками коренеплодових овочів. Сіємо насіння буряку, моркви, картоплю висаджуємо. Це все в теплицях робимо там, де дуже холодно, і в теплих країнах. Висіваємо насіння кореневої селери на розсаду. Сіємо в теплицях редиску, часник садимо та інші корінці.
Також сіємо насіння цибулі на розсаду. Зараз ексибішн дуже популярний. Популярна ця цибуля, будь ласка, і інші цибулі голландські можна висаджувати, висівати насіння на розсаду. І працюємо з будь-якою розсадою. Перевалка, пересадка, все це треба робити якраз 13 та 14. І можна пересаджувати кімнатні рослини, можна нарізати живці і укорінювати їх. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. При сонячній поході можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 13 та 14 лютого сприятливий час для різних заготівель та для квашення капусти. Важливо для здоров'я на 13 та 14 лютого 2026 року. Так працюють енергії місяця в знаці Козоріг і дуже вразливий жовчний міхур. Отже, не використовуємо для харчування жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль, майонези, каву, шоколад та алкоголь. А готуємо смачні страви із риби, із морепродуктів, їмо молочні та кисломолочні продукти, готуємо страви із пісного м'яса, відварені яйця для тих, хто їсть і м'ясо, і яйця, будь ласка, можна використовувати. Готуйте макаронні вироби, доступні свіжі та варені овочі, фрукти, все це підходить для приготування різних страв. І додавайте вітаміну зелень. Додайте по можливості до вашого меню журавлину, гранати і пийте чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях і удачі у всіх справах. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі!